Всім привіт! Вораємо сьогодні. Отака у нас глибина, десь 15 сантиметрів може. Може, де й більше. Тут була соя, там пшениця у нас. Так, вчора я не знімав, але у нас колесо було пробите. Спустило оце во. І на силу того ми плуга. О, вже нормально ворає, то на силу він ліз. Плуг то саморобний ми купляли. І вже більш-менш вораю. Ну все, погнали. Так, включаємо. На першій вораю. Ну, глибина вже нормальна, отлично. То вчора ворали, на силу воно лізло. Воронка мені подобається тепер. А не те, що на сої було. На силу, щось він її вже на силу тягне, вчора літав з нею вночі. Вже не хоче. Ну добре, якщо щось, то ще знімлю. Так, ну що, ми вораємо. Замірюю я максималку на приложенні, скачав було. То я вам, якщо зможу, то прикріплю. 5 км за годину на першій передачі. Борю. Це капець. Так, ще медленно їхати. Вчора то нормально літо, а це зараз. Може, де влажно трохи, може, де. Бо зранку роса була, приморозок. Бачив, коли зранку вийшов, то було все біле. Так, поки ми вораємо. Плуг ворає вже отлично. Чекайте, я вам назад включу. Вже вночі вораємо. Так. Зараз поки плуга піднімаємо.
Опа. Добре, хоч зеркала є. Повертатися не дуже треба, тільки коли вораєш, вже треба повертатися. О, ясно. Масаж. Зараз вийду, подивлюся, що там з кольосами, бо вчора якраз їхали додому, тут чуть-чуть поворали. І пробило. Спущене вже стояло. Добре, що побачили. Якби було би нам би радость. Так. Зараз вийдемо, подивимося. Так, камінь все отлично. Що не загубили. Ще ворати і ворати. Лучше крайній раз його обдивитися. Така воронка в нас. Ну, все добре, якщо то ще раз включуся. Так, вже вораємо пізній ночі, ну не пізній ночі. Це я так шуткую. Вораємо. Так, тут так, вибачаюсь, до мене дзвонили важні люди. Їдемо. О, та щось вам взагалі не видно. Темнота. О, як мене в кабіні кидає. О, бляха-муха. Зараз то. Ще чуть-чуть доворювати. А що це таке вам не видно? У мене таке світло горить, що йо-моє. Противотуманки включені. Чому легше треба включити, щоб видно було. Все, погнали. Ще чуть-чуть тут лишилося. Та й скоро будемо їхати вже додому. Ну так все. Всім пока і удачі, дякую за перегляд. Ставимо лайки і підписуємося.